Так, приїхали з Тимофійчиком TJMaxx, бо завтра плануємо відправляти посилки в Україну, і згадала, що хотіла дещо докупити одній близькій людині. І саме те, що мені треба, є тільки в TJMaxx. Так що гайда з нами, якийсь розпродаж, гайда з нами на шопінг позаплановий, експрес-шопінг. Знайшли тут такий наплічник Nike в бежевому кольорі. Минулого року ми купляли такий же чорний, на цей навчальний рік візьмемо бежевий. А ціна, здається, двадцять п'ять доларів. Ще приглянувся мені ось такий спортивний костюм від Nike. Тільки хотілося б більший розмір, це на шість-сім років. Хочеться на сім-вісім, але немає. І ось такий світшот та штани в кольорі хакі, не знаю. Тимка є такий в сірому кольорі, і я купила ще в кольорі хакі. Може, не треба вже бежевий. Тимофійчик являється великим прихильником Лего, і я йому дозволила купити такі ящики. В нього є жовті <laughs> круглі, і тепер він захотів купити собі ось такі. Каже, що буде зберігати свої та скотч. І ось другий. Цей десять доларів, а той шість. А, взяла собі ще термозахист, бо минулого разу його не було. І наплічник Nike. Все, костюми не взяли, тому що вони маленькі, ми міряли. Тут уже осіння тематика, різноманітний декор і на Хеллоуін. Але ми не за цим приїхали. Так, багато декору осіннього. І свічки. От свічки я люблю. Тут завжди багато свічок. І, мабуть, ще тут. Ого. Поповнили полички. А, це якась нова свічка, це не така, як я люблю. І ще одна нова. Ні, то не такий Тимофійчик, як в мами. Хотіла сумку тут купити близькій людині, але все, що висить і лежить на полицях, мені не подобається взагалі. Ні, сподобалась тільки ось така сумка, але це не для старшої жінки. Це от мені би підійшла. Я люблю такі сумки. І від Rachel Zoe. У мене взуття від неї. Взагалі люблю її. Весь одяг, весь декор, все мені подобається.
Ще ось ця сумка мені сподобалась. І все, більше нічого тут немає гарного. Ну, для мене. тридцять доларів коштує. Каже Тимофійчик брати. Так, Тимко?
Так.
Гарно?
Так.
Так, ану обернись, дай я ще подивлюсь на неї. Ну, я люблю такі маленькі сумочки, щоб під мишкою носити. Не люблю через плече. Ну, раніше любила, зараз не люблю. Хоч, хоч ношу. От в мене зараз така, яку мені хлопці подарували. А зараз ношу здебільшого такі. Від Guess минулого разу, як їхала на шопінг, в TJMaxx купила. І ось таку візьму. Тягати на роботу, недорога. Так? Я заслужила.
Так.
Берем?
Так.
Ось наші покупки. Здається, я все показувала. Єдине, що купила в тих тунелях, які ведуть до Guess, дубайський шоколад. Будемо вперше їсти. Давно задивлялась на нього, але шкодувала грошей, бо він не є бюджетний. Ось така упаковка, вісім доларів за сто сорок два грами. Ну, на раз, я думаю, можна. Правда. Ми заслужили. Правда, Тимофійчик? Ти пристібнувся?
Так. Так.
Так. Тимко запропонував сісти і перекусити тут. Покуштувати шоколад. Гарна така арка. Чи що це? Я тобі допоможу, почекай. Ні-ні, я відкрию, давай. Ну як? То крісло ще й крутиться? Так?
Угу.
Смачний шоколад?
Так, мама.
Мені також сподобався.
Дуже гарний.
Ось TJMaxx. Машина, яка мені подобається. Чи це не там? Ні, це не Блейзер. Мені подобається дуже Блейзер.
Вона дуже.
Тобі теж. Дуже мені сподобалась ось ця рослина, яка в'ється. Виглядає наче пластмасова, але ні, жива, дуже красива. Небо гарне сьогодні.
Хто хом'ячок? В кого їжа за щоками? Смачний шоколад?
Угу.
Угу. Я бачу, пів пачки вже нема. Залиш батькам. Нам пора їхати додому, Тимофійчик, бо вже половина десятої. Їдемо. Мамі завтра зранку вставати. Як зранку? На світанку, о четвертій. Треба їхати додому. Завтра поїдемо в Nike за взуттям. Добре? До школи залишилося скільки?
Okay.
Два тижні. Хочу повністю його підготувати. Вже вдягла канцтовари, точніше шкільне приладдя вже куплено. Залишилося купити тільки взуття. І вроді все. Ми з Тимофійчиком вже поснідали, встигли запакувати дві посилки. Ця попливе в Тернопіль, та попливе до мами чоловіка. А третю не могли запакувати, тому що весь одяг, який в цих торбах, ми не могли, не змогли всунути в ту коробку. Тож зараз нам потрібно поїхати в Home Depot і купити трішки більшу. Ця на двадцять сім галонів, нам треба хоча б на тридцять. Здається, я раніше бачила в Home Depot на тридцять галонів і надіюся, я її зараз там куплю і швиденько запакую посилку. Десь на парковці або вже на пошті. А та коробка <laughs> вже наступного разу попливе в Україну. Та й треба збиратися і їхати, бо їхати нам далеко. Хвилин сорок. Це якщо заторів немає. А якщо є затори, то ще довше. І пошта працює, здається, тільки до третьої. Треба встигнути. Пташка співає. І цикади вже з самого ранку дзижчать. Цього року їх дуже багато, дуже. Думаю, ви чуєте. Може, в Home Depot і тут всі коробки на двадцять сім галонів. Є більш, є більше ось такі, але вони прозорі. Прозорі не підходять нам. Ті також на двадцять сім галонів. О, є ще тут. Ці також двадцять сім галонів. Є на сорок галонів. п'ятдесят сім. Ну, то вже завеликі. Ну, беремо на сорок галонів. Ту беремо там. Надіюсь, вона мені поміститься в багажник. Ох, Ну, потім маю залізти в багажник. Зараз витягну торбу і одразу все запакую. Ось так перед входом в Home Depot я запакувала посилку. Декілька людей пропонували мені <laughs> допомогу. Один дядько взагалі сидів в машині і дивився, що я роблю. А коли я почала стяжками ось затягувати ось ці отвори, підійшов і питав, що це я роблю таке. От я йому пояснила, що <laughs> це посилка в Україну. Він мені <laughs> нагадав про зустріч Трампа і Путіна. Вона, до речі, сьогодні саме на Алясці. Тимофійчик, ти готовий? Так, люди так дивляться на мене, мені все одно. Все, їдемо. сорок хвилин нам треба їхати. Ось так ми запакувалися. Одна посилка тут, друга біля Тимофійка, а третя в багажнику. Все, їдемо. Їдемо так весь час прямо вже сім миль. Залишилося ще сім миль. Їхали декілька миль по хайвею, а так весь час такою дорогою. Їдемо суто на південь, в місто Ворен. Чим нижче на південь їдемо, тим більше українців тут живе. Взагалі в місті, в яке ми їдемо, дуже велика діаспора українська. Там і банк український, і школа, і, і церква, і спілка українська, бібліотека, кафе. Я раніше показувала. Не знаю, чи буду цього разу знімати. І чим південніше, тим густо заселеніші міста, але й вони такі промислові. Дороги погані, школи з низьким рейтингом. Ми навіть на початку розглядали життя в місті, в яке їдемо, але друзі нас переконали. І ми правильний вибір зробили, як на мене. Будинки тут, бачите, які. В нашому місті таких немає. Розгрузилась. Зараз попрошу працівника, щоб допоміг мені затарабанити ці коробки. Бо ще дві верхніх я можу дотягнути, а от нижню ніяк. Там далі банк, навпроти церква і ліворуч якісь споруди, вже не пам'ятаю. А, будинок український і кафе. Так, кафе. Дуже подобається мені ця стіна, ця будівля. Кожного разу її знімаю. І цього разу дуже багато квітів. Гарно. Все, йдемо. І за пересилку трьох посилок я заплатила двісті п'ятдесят дев'ять доларів. Все, йдемо до машини. Наш прапор майоріє поруч з американським. Все, ми вже відправили посилки, повертаємось Назад додому. По дорозі зустріли декілька церкв, румунську, молдавську, значить, тут є і діаспора молдаван, і румунів. І українців тут дуже багато, навіть наші знайомі тут живуть. Ми також розглядали це місто для життя на початку. Але друзі нас переконали, щоб ми залишилися в тому місці, в якому і вони. І це було правильним рішенням, тому що подивіться на це місто, подивіться на те, яке, в якому ми живемо. Це наче інша Америка. Вибачте, телефон махається.